Доброго дня! Шановні колеги, сьогодні ми з вами поговоримо про формувальне оцінювання. В державному стандарті початкової загальної освіти заявлено рекомендацію впроваджувати формувальне оцінювання навчальних досягнень учнів. За формувальним оцінюванням відстежується особистісний розвиток дитини та хід опанування нею навчального досвіду як основи компетентності. Як зазначила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич, оцінювання в першому класі має бути без жодних абстрактних та каральних номерних оцінок.
Для першачків ми передбачаємо стимулююче оцінювання, жодних каральних абстрактних оцінок. Цих діток можна оцінювати лише словесно або іншими стимулами. І, що є надзвичайно важливо, батьки мають бути повністю проінформовані про навчальний процес дитини. І саме для того передбачено свідоцтво досягнень. Свідоцтво досягнень заповнюється за п'ятдесят одним показником. І серед цих показників є, наприклад, такі, як вміння брати на себе відповідальність, чи вміння співпрацювати з іншими, вирішувати конфлікти. Поряд з тим є звичні для нас уміння писати диктанти, уміння лічити в межах ста і так далі.
Коли починати оцінювання? Починати оцінювання потрібно у перший шкільний день, якщо і не раніше. Оцінювання, що здійснюється на початку навчального року, допомагає вчителю прийняти відповідні рішення щодо організації освітнього середовища в навчальному процесі, розкладу навчальних занять. При цьому я, як вчитель, відповідаю на такі запитання. Якими знаннями і вміннями володіють учні, які є їхні навчальні стилі, наприклад, який спосіб сприйняття інформації переважає, якими є їхні інтереси. Цю інформацію вчитель може отримати від батьків дитини або від вихователів дитячого садка, де перебувала дитина. Чудово! Катю, тебе сьогодні значно краще, як вчора. Молодці! Але найважливіші дані вчитель отримує, спостерігаючи за роботою дітей у класі. Так, у перший місяць навчального року можна відмітити, що учні по-різному підходять до виконання завдань. Знаючи про різні способи навчання, вчитель забезпечить різні навчальні матеріали. Відповідно до чинного законодавства, оцінювання навчальних досягнень учнів першого класу здійснюється вербально. Це пов'язано з тим, що у дітей недостатньо сформовані пізнавальні процеси, мовлення, саморегуляція, що впливає на рівень засвоєння знань.
Дуже добре. Сашко, зверни увагу на написання цифрочки два. Використовуючи словесне оцінювання, варто пам'ятати, що вчитель має оцінювати результат роботи, а не особистісні якості дитини, її пізнавальні процеси, темп роботи. Це пов'язано з тим, що молодші школярі не здатні відокремлювати негативний результат своїх дій і вчинків від власної позитивної оцінки. Дуже добре, діти, ви всі правильно виміряли довжини усіх відрізків. Дуже гарно попрацювали. Дякую вам за роботу. Продукти навчальної діяльності учень і вчитель вміщують в портфоліо.
Отже, дорогі друзі, я вам дякую за увагу і до зустрічі!